Це було напередодні так званого Дня Росії, або я раніше називали це День Незалежності Росії, потім зрозуміли, що це дуже смішно і кумедно взагалі мати таке свято, бо від кого вони були залежні, хіба від нас, чи від Грузії, чи від Казахстану. Тому назвали просто День Росії. А, і а, в ніч на цей день я одяг батькову куртку, взяв мамину паличку, тому що хотів, щоб камери спостереження не, не відразу мене впізнали. Ну, ті люди, що слідкують за мною через ці камери. А камери були розвішені скрізь, я сам бачив, як їх встановлювали, навіть на деревах навколо будинку, де була моя квартира, де я мешкав там із батьками. Вибіг з будинку, ну, вийшов спочатку, коли перед відеокамерами проходив, то пройшов повільно, потім вже побіг. Скинув з себе ту куртку, кинув цю паличку, зрізав браслет, що був в мене на нозі, який слідкував за моїми рухами, як я пересуваюся. А потім тікав е, півтори години через ліс. До кордону діставався автостопом, тому що знав, що мене шукатимуть, шукатимуть із собаками. І це була правда. Насправді, в день вже, коли минуло кілька годин, як потім розповідав мій батько, прийшло біля десяти поліцейських, військові теж прийшли з собаками і намагалися мене знайти, взяти мій слід. Але їм це не вдалося, бо я кілька разів змінював машини, частину шляху йшов пішки, частиною проїжджав автостопом, таксі, чим була можливість. Переходив кордон через замінований ліс, навмання, лише на Всевишнього були усі сподівання, і а я казав, що нехай буде його воля, як буде, так буде. Головне не потрапити знову до того пекла. А якщо буде воля Всевишнього, то пройду той ліс. Ні, то, ну, значить, на цьому закінчиться моє життя, але це ліпше, ніж повернутися до того пекла. Був колючий дріт, були різні прилади, які намагалися сповістити їх, то, що я пересуваюся, тобто якісь залізні речі були, що видавали звуки, коли до них доторкаєшся. Один раз я ледь не потрапив до ями, а однією ногою туди ступив, але вдалося мені вибратися.
Теж було таке, що, мабуть, зауважили, що був якийсь шум, якийсь шорох, і на відстані приблизно п'ятдесят метрів від себе я зауважив п'ять ліхтариків. А я ліг на землю і лежав десь приблизно сорок хвилин, не рухаючись, молячись про те, щоб все було добре. Потім, коли минуло майже півночі, а це була вже наступна ніч, тобто одну ніч я тікав з дому, потім день діставався до кордону і наступну ніч переходив вже кордон. А мені здавалося, що я йду то тим лісом вже дуже-дуже довго, дуже багато пройшов, але насправді за півночі я пройшов приблизно двісті-двісті п'ятдесят метрів, бо там були суцільні хащі, іноді п'ять-десять хвилин треба було е, один метр проходити, бо було треба розгрібати ці гілки колючі, дріт, переходити через це все. Коли я спустився, бо там таке трохи підвищення було на дорогу, а я думав, що я вже знаходжуся на нашій вільній території, але до мене звернувся один жовнір російською, і я зрозумів, що це ще вже нейтральна територія, але там стоїть один їхній жовнір, потім вже за кілька десятків метрів наш. Я почав від нього швидко тікати, а той, мабуть, не відразу зорієнтувався, бо не встиг почати стріляти до мене, хоча побіг за мною. Коли я добіг до нашого солдата, що там був, я крикнув щось на кшталт «Зупиніть його». Потім пробіг далі до місця, де вже перевіряли документи. Може, це є трохи театрально, але насправді я відчував тоді те, що робив. Я впав на коліна, подякував Богові за своє визволення, поцілував українську землю, а потім лише пройшов до того кіоску, де перевіряють документи, бо наш кордон облаштований зараз як такий тимчасовий. Ми всі сподіваємося, що це не назавжди, що прийде час, коли Крим знову стане наш, стане український, стане кримсько-татарський, бо українці, кримські татари – це народи, що найбільш постраждали від влади, і це корінні народи. У нас дуже мало в Україні корінних народів, і лише українці і кримські татари – це такі народи, що можуть створити ще якесь своє середовище, зберегти свої мови, культури.